Моє вітання усім глядачам телеканалу "Конкурент TV" у проєкті "Лучани Про". І цього разу ми запитаємо людей, що у них зараз на душі: в кого спокій, в кого депресія, а в кого святковий настрій перед Великоднем. Тож ходімо питати. Ну а ви поки підпишіться на наш Ютуб канал, щоб не пропускати головного. Що у вас зараз на душі, особливо перед святами? Який настрій? Хороший поки.
Хвилюючий трошки.
А чому?
Ну, тому що ж свято таке велике, святковий настрій такий, передчуття чогось чудесного, такого хорошого, весняних свят, відпочинку.
З роботою це тяжко сказати, звісно. Але на самі праздники хочеться відпочити. Це саме перше. Поїхати до рідних додому, зустріти там теж друзів, з ними давно не бачився, поспілкуватися з ними, провести так само хороший день.
Ну, досить святковий. <laughs> Да. Наскільки це можливо зараз, звичайно. Але через те, що навчаємося в іншому місті, не відчувається таке свято, бо вдома всі підготовлення, але тут.
Так що поки релакс.
Не знаю, робота.
Дуже багато роботи, так. Бо оскільки я працюю менеджером, і в нас зараз дуже активний продаж пасочок, то це прям дуже багато роботи.
Ну, все добре, такий святковий настрій.
Добрий настрій. Ми в гості в вашому місті, знайомимося, гуляємо.
А який у вас зараз настрій? Що у вас на душі, особливо перед святами?
У нас ще все прекрасно, дякую.
Саме розумієте, Великодні це дуже добре, а війна це погано. І тому воно не геть так радісно.
Який настрій? Поганий.
Чому?
Кожен день думаєш, коли цей ад закінчиться і що буде далі. І чекаємо 18 травня з острахом, з сумом.
Настрою як такого взагалі немає, оскільки ситуація в країні бажає бути кращою, тому намагаємось налаштовуватись на позитив, але не завжди вдається.
А у вас?
У мене так само.
Скоро Великдень, який у вас настрій перед святами?
Якийсь непереможний.
Який у вас настрій?
Дуже добрий. Чудовий, прекрасний.
Будете святкувати якось?
Звичайно, так.
А як? З сім'єю, з ким?
З сім'єю, так. Такий, ну, більш-менш нормальний.
Ну, пасивний. Пасивна ситуація така в Україні.
Який у вас настрій?
Нема настрою.